Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу з вами детально розібрати три машинки, які зараз доступні в оновленому магазині жетонів. Перша машинка це S T R V M сорок два п'ятдесят сім, друга це Шкода T сорок, вони в мене є. І третя Пудель. Пуделя я, до речі, хочу забрати. Якщо перейти в дерево дослідження, то ми можемо побачити, що він коштує без знижки три тисячі двісті золота. Але купляти його немає сенсу, тому що ми можемо забрати його і так. До речі, в мене є аналог цієї машини, Бретеч Пантера, але вона трішечки відрізняється по характеристиках, не набагато. Тому будемо розбирати пуделя по характеристиках, подивимося бій і так далі. Не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментувати. Перше, що я хочу вам розповісти, що починаючи з сьогоднішнього відео, у закріпленому коментарі буде банка на дрони. Дрони е, тут ті, які збирає Сергій Стерненко, друзі. Сам я цим займатися не буду, але це посилання буду залишати під кожним із своїх е, відео, для того, щоб ви могли задонатити. Тому що я про це не говорив, але я періодично скидаю донати Сергію Стерненка для З С У. Е, Хто захоче, ті можуть перейти і задонатити. Це раз. А тепер давайте перейдемо до огляду даних машин, друзі. Тому що якщо у вас немає, наприклад, ніякої з цих машин, перед вами буде вибір, що ж вам забрати. Перша машина це S T R V M сорок два п'ятдесят сім. Е, Перше, що ми хочемо подивитися, це, звісно, на бронювання даної машини. Скажу наперед, що тут її немає, це не фішка е, нашої машинки. Е, Потім підемо по інших характеристиках, і ви зрозумієте, що ця машинка доволі непогана. Дивимося, міцність сімсот вісімдесят одиниць, п'ятдесят п'ять, тридцять, двадцять і сорок, двадцять, двадцять бронювання у нас відповідно корпуса і башти. Тобто броні у нас нема, друзі. Чому я так скоренько проходжу по бронюванню? Тому що її реально немає. От дивіться, які характеристики тут приведеної броні. п'ятдесят п'ять, сорок чотири, п'ятдесят шість, тридцять два, відповідно по бортам так само. Коротше кажучи, може бути якийсь кріт без дамагу, але в основному в дев'яноста п'яти відсотках вас будуть пробивати без проблем. Тепер дивимося по інших характеристиках, що ж у нас за фішки такі в цієї машини. До речі, по обладнанню скоренько пробіжуся, я використовую турбонагнітач, використовую поліпшену вентиляцію і просвітлену оптику. Там уже дивіться, підбирайте, що для вас буде краще, тому що можна, в принципі, ставити якісь альтернативи. Тепер дивіться, три типи снарядів у нас по вогневій потужності: бронебійний, стандартний снаряд, середня шкода за постріл сто п'ятдесят одиниць.
сто сорок вісім вони пробивають, дев'ятсот двадцять п'ять летять. Тобто, як для шостого рівня, швидкість польоту снаряду дев'ятсот двадцять п'ять це нормально. Середнє пробивання броні також, в принципі, в межах норми. Звісно, це не підвищений показник сто сорок вісім. І середня шкода у нас сто п'ятдесят одиниць, здавалось би, що мало, але не все так просто, далі ми дійдемо. Під калібри так само сто п'ятдесят середня шкода, середнє пробування броні тут сто дев'яносто і швидкість польоту тисяча сто шістдесят метрів. До речі, по втраті бронепробиття стандартна ББшка втрачає у нас пробиття із ста сорока восьми до ста двадцяти восьми на п'ятисотих метрах, а під калібр із ста дев'яноста до ста шістдесяти п'яти міліметрів. По осколково-фугасних я б їх вам радив взагалі не возити, я не бачу ніякого сенсу, тому що, дивіться, середня шкода хоч і підвищена на тридцять п'ять одиниць, сто вісімдесят п'ять, але середнє пробування броні всього тридцять вісім міліметрів, а це дуже мало. Це дуже мало, щоб по фулки проходило, це буде дуже рідко, тим більше в нас барабанна машина, друзі, це не циклічка, тому я не бачу сенсу на таких маленьких калібрах використовувати осколково-фугасні снаряди. До речі, швидкість польоту, е, цього снаряду вісімсот сорок, тобто менше, ніж ББшки стандартної. От такі от справи. Тепер йдемо по інших характеристиках. Що ж у нас за фішки у цієї машини? Перша фішка, звісно, це вогнева міць. Чому я так кажу? Та тому, що у нас перезаряджання зброї чотирнадцять тридцять дев'ять такі комплектації, як у мене. чотири снаряди і дві секунди між пострілами по сто п'ятдесят середньої шкоди. Тобто самі ви розумієте, що ви можете чисто теоретично нанести шістсот шкоди за, а, скільки в нас виходить, за шість секунд, друзі. За шість секунд ви можете нанести чисто теоретично шістсот шкоди. Це інколи вдається, але в основному два або три проходи, а один іде або з непробиттям, або просто ви не будете влучувати. Це вже на практиці перевірено. Швидкість пересування прицілу у нас тридцять шість і чотири нормально, як для СТ-шки, це хороший показник. Кути вертикального наведення мінус шість плюс дванадцять, тобто це наша біда, скажу чесно, опускається неприйнятно, тобто мінус сім немає. І знаю, що це всього один градус, але все ж таки він відчувається, тобто мінус шість трішечки опускається. Але що ще критичне, це вона практично не задирається. дванадцять градусів вгору, тобто, друзі, якщо хтось буде вище стояти, ви не завжди зможете підняти гарматку. Час зведення два нуль два класно, розкид на сто метрів в такій комплектації, як у мене, добре, але я використовую допайок, до цього не використовував, зараз вирішив використовувати. Середня шкода на хвилину тисяча сімсот шістдесят п'ять одиниць. Тобто не дуже висока, але всі ви знаєте, що тут барабан і барабан легше реалізовувати. Тобто виткнувся, Видав барабанчик, заховався, пішов на КД. Тобто Д П М це не фішка. Якщо підсумувати по гарматі, у нас хороша барабанна машинка, яка чисто теоретично може видавати шістсот одиниць шкоди з хорошою точністю нуль тридцять один, з хорошим часом зведення, але з поганими кутами. І, до речі, стабілізація також у цієї машини поганенька. нуль двадцять чотири у нас стабілізація в русі, нуль двадцять чотири при повороті шасі і аж нуль цілих вісімнадцять при повороті башти. Тобто мінусом нашим є стабілізація. Тому альтернативною збіркою можна вважати, наприклад, використання, е, тих самих, як вони називаються, поліпшені механізми повороту, наприклад, замість оптики. Можна і так використовувати. Тепер дивимося далі. Живучість ми з вами розібрали, по рухливості це також непоганий показник у нас тут, тому що п'ятдесят вперед, двадцять три назад, знаю, що з турбінкою так би було сорок п'ять, друзі, і назад би двадцять, але, е, із турбінкою виходять такі показники, при тому, що питома потужність це не наша фішка, по, е, цій причині і потрібно використовувати, е, турбонагнітач, тому що низька питома потужність із турбонагнітачем з простим виходить чотирнадцять вісімдесят дев'ять. Швидкість повороту шасі, до речі, тут хороша, сорок три двадцять три, тобто тут нічого придиратися, максималка так само, і з турбіною взагалі п'ятдесят вперед, двадцять три назад, нічого придиратись, а от питома потужність навіть з турбіною низькувата. Максимум, що ми зможемо викачати, це п'ятнадцять, друзі. По скритості двадцять один п'ятдесят п'ять у мене тут не викачана скритість в екіпажу, всього тільки в одного члена екіпажу скритість качається. Тобто невисока, двадцять один п'ятдесят п'ять нерухома машина і шістнадцять і дев'ять під час руху. До речі, я заточив цю машинку на огляд. От у такій комплектації, як у мене, з оптикою, із настановою калібровка оптики, із допайком, виходить чотириста п'ятдесят три метра. А це прекрасний показник. Друзі, у нас відсутня абсолютно броня, тому нам потрібно в першій половині бою, а, петешити. Треба петешити постійно, якщо ви вже бачите, що там вороги там повідбивалися, поодинокі якісь цілі чи ще щось, можете когось підловити, то виїжджаємо, тому що в нас живучості абсолютно нема. Взагалі, якщо підсумувати по цій машині, друзі, то мені вона подобається. Вона хороша машина, її можна забирати, якщо у вас немає, наприклад, ні STRV, ні Шкоди Т сорок, ні а, того самого Пуделя, то я б на перше місце все-таки поставив STRV M сорок два п'ятдесят сім за його а, барабан. Друга машинка — це Шкода Т сорок. А, вона у нас абсолютно також не має броні. Якщо ми відкриємо схему бронювання, то ми побачимо, дивіться, відкриваємо, а, живучість. У нас сімсот вісімдесят хп, тобто небагато, так само приблизно як і в STRV. Бронювання корпуса шістдесят п'ять сорок тридцять, бронювання башти шістдесят п'ять сорок сорок. Дивимося по факту, от дивимося так прямо на танк, сорок чотири ен ел де, сорок дев'ять В Л Д, шістдесят дев'ять оця планка, щоки шістдесят сім, скоси шістдесят один, лючок сорок. Тобто, друзі, в які б ракурси вам не стріляли, тим більше розміри в нас не маленькі, вас будуть пробивати. Це взагалі не фішка даної машини, живучості в неї немає. Тепер дивимося вогневу потужність. Що ж у нас є у цієї машини? Три типи снарядів: бронебійний, кумулятивний, осколково-фугасний, бронебійний, середня шкода за постріл двісті двадцять одиниць, підвищена шкода на шостому рівні, середнє пробування броні сто сорок п'ять міліметрів, це стандартний показник, але швидкість польоту снаряду сімсот сімдесят три метри. Друзі, це занижений показник, це основний мінус даної машини, навіть не те, що живучості нема, а те, що ми не зможемо, а, на великих дистанціях влучати, а, в цілі, а, кожним пострілом. Тобто до цього можна підлаштуватися, але це не так просто, друзі. Чим нижче буде швидкість польоту снаряду, тим важче буде вицілювати на великих дистанціях цілі. Е, до речі, втрачає цей снаряд бронепробиття на відстані до, е, ста двадцяти дев'яти міліметрів, тобто на близьких дистанціях сто сорок п'ять, на п'ятисот метрах сто двадцять дев'ять. Е, далі, кумулятивний снаряд, у нас середнє пробування броні має двісті міліметрів, це прекрасний показник. Це дуже хороший показник, тим більше, знаєте, кумулятиви, вони не втрачають бронепробиття на відстані. Але він летить ще з меншою швидкістю, шістсот метрів на секунду. Це вже як у Калібана на восьмому рівні. Ті, хто грав, вони розуміють, як це повільно летить снаряд. По осколково-фугасним двісті сімдесят підвищена шкода у них за постріл, середнє пробування броні сорок чотири на всіх відстанях, що на близьких, що на п'ятисот метрах, і швидкість польоту вісімсот метрів на секунду. До речі, навіть трішечки краще, ніж у бронебійного снаряда. От такі от справи. По вогневій потужності дивимося далі характеристики. Розкид на сто метрів у такій комплектації, як у мене з допайком, нуль тридцять три. Для шостого рівня це непогано, час зведення тут хороший один вісімдесят чотири, кути вертикального наведення мінус шість плюс двадцять, тобто задирається класно, опускається недостатньо добре. Швидкість горизонтального пересування прицілу сорок один, тут нема ніяких претензій, хороший показник. Заряджання гармати для альфи двісті двадцять п'ять п'ятдесят сім. Тобто у нас, як для шостого рівня, повторююся, непоганий Д П М дві тисячі триста шістдесят вісім, майже дві тисячі чотириста Д П М на шостому рівні, це, звісно, непогані показники. До речі, по стабілізації, друзі, нуль двадцять чотири у нас у машини стабілізація в русі, нуль двадцять чотири при повороті шасі і нуль шістнадцять у нас при повороті башти. Тобто також стабілізація притаманна скоріше важкому танку, аніж СТшці. Дивимося далі. По рухливості у нас ситуація непогана. п'ятдесят вперед, двадцять назад, при питомій потужності сімнадцять вісімдесят два. Тобто динаміка повноцінної СТшки. Це непогана динаміка, друзі. Набирає він свою максималку, ця машинка набирає без питань. Швидкість повороту шасі у нас сорок сім шістдесят два, тобто теж добрий показник. До речі, по обладнанню я не сказав, я використовую поліпшені механізми повороту клас два для того, щоб підвищити стабілізацію і дати до швидкості повороту шасі дванадцять і п'ять, і від, до швидкості повороту башти дванадцять і п'ять, щоб скоріше вона оберталася. Гарматний досилач піднімаємо Д П М і посилені механізми наведення для того, щоб апнути зведення. Плюс до того у мене тут настанова налаштування прицілу також е, влаштована у свій слот. Далі йдемо. По скритості, друзі, у нас нерухома машина вісімнадцять двадцять вісім, е, при русі у нас чотирнадцять сорок вісім. Тобто скритість у мене качається, качається у двох членів екіпажа, але ще тільки на тридцять відсотків. Тому я думаю, цей показник буде десь двадцять п'ять. Коли викачається повністю скритість, то буде десь двадцять п'ять тридцять в таких діапазонах. Тобто плюс-мінус стандартний показник, але машинка не маленька, друзі, вона великувата. Тобто по ній влучити взагалі ніяких проблем, е, немає. І по огляду в такій комплектації, як у мене чотириста три метра, це при врахуванні навички бойового братерства дев'ять дає метрів, навичка гострий зір і бухти, тобто допайок плюс шістнадцять метрів. Ця машинка у мене стоїть в рейтингу як номер два. І на третьому місці вже знаходиться та машина, якої в мене на даний момент немає, але яку я хочу забрати, друзі. Не за золото, а конкретно за жетончики. Це PUDEL. Це СТшка шостого рівня Польщі, така сама, як і Бретеч Пантера, тобто це як клон, це взагалі-то Пантера німецька, грубо кажучи. Давайте подивимося, що ж це за машинка така, які в неї є фішки. Перше, що ми подивимося, звісно, по стандарту живучість. Дивимося, бронювання ен ел де сімдесят чотири міліметри, бронювання В Л Д сто сімнадцять міліметрів, бронювання маски сто одинадцять, в деяких місцях там є трішечки більше, сто тридцять, сто п'ятдесят п'ять, але ви всі розумієте, що навіть для шостого рівня це не проблема така броня. І лючок сто шість, сто п'ять, сто дев'ять міліметрів, в залежності від проекції, куди будуть влучувати, тобто він буде пробиватися, так само і борти. От дивимося, бронювання е, корпусу п'ятдесят міліметрів по бортах. п'ятдесят міліметрів, друзі, дуже рідко буде щось відлітати, в основному будете приймати, плюс до того в нас середні розміри. Тобто це, я, на мою думку, на мою думку, це колекційна машина. Не знаю, я б е, не можу її рекомендувати в першу чергу брати, але якщо вам дуже хочеться, то можете, звісно, брати те, що захочеться. Головне, щоб ви від цього отримували задоволення. До речі, у нас підвищена живучість, тобто міцність дев'ятсот сорок одиниць в стоці. Це непогано, це підвищений показник, але розміри великі і немає Х П.
Е, тепер дивимося по інших характеристиках, тобто по вогневій потужності. Середня шкода за постріл у нас сто тридцять п'ять одиниць на стандартних бронебійних і на голдових підкаліберних снарядах. Стандартні бобешки пробивають у нас сто п'ятдесят міліметрів. До речі, втрачають вони бронепробиття на відстані до ста тридцяти двох міліметрів на п'ятисот метрах. Тобто по бронепробитті більш-менш стандартні показники. дев'ятсот двадцять п'ять метрів на секунду у нас швидкість польоту. Оце показник хороший для шостого рівня. Підкаліберні снаряди у нас пробивають сто дев'яносто чотири міліметри, при тому, що втрата бронепробиття у них йде на двадцять міліметрів до ста сімдесяти чотирьох міліметрів на п'ятисот метрах. І швидкість польоту тут взагалі дуже крута, як для шостого рівня одна тисяча сто п'ятдесят шість метрів на секунду. Осколково-фугасні, друзі, у нас пробивають тридцять вісім міліметрів, е, наносять підвищену шкоду сто сімдесят п'ять одиниць, а, е, на п'ятисот метрах так само, до речі, тридцять вісім міліметрів вони пробивають, вони не втрачають бронепробиття, але вже летять із нижчою швидкістю, ніж, е, підкалібри голдові дев'ятсот двадцять п'ять, тобто так само, як ББшки. Е, звісно, середня шкода невелика за постріл, але у нас, е, можна сказати, швидкострільна така гармата, тому що в стоці вона перезаряджається за чотири нуль три секунди, тобто за чотири секунди. Плюс до того, якщо поставити, наприклад, допайок, якщо поставити, е, той самий гарматний досилач, якщо буде бойове братерство, всі справи, то це все розкачається більше. От, наприклад, дивимося на Д П М дві тисячі дванадцять, друзі, дві тисячі в нас в стоці. Тобто ми можемо розкачати приблизно буде як у Шкоди в тієї самої, що розглядали перед цим. Розкид на сто метрів у стоці нуль тридцять чотири, це все прокачається, буде десь приблизно нуль тридцять один. Час зведення два двадцять один також розкачається, десь буде приблизно дві секунди. Кути вертикального наведення, до речі, у неї більш-менш комфортні, тому що мінус вісім опускаються і плюс вісімнадцять задирається гармата. Хочу сказати, що оці мінус вісім вони не завжди будуть відчуватися, тому що дуже високий танк, друзі. Швидкість горизонтального пересування прицілу тридцять один двадцять дев'ять – це більш-менш стандартний показник, як для середнього танку, точніше можна сказати, трішечки занижений. По заряджанню я вже сказав, по стабілізації не сказав, у цієї машини найкраща стабілізація, з, якщо порівнювати з попередніми, тому що нуль двадцять в русі, нуль двадцять при повороті шасі і нуль дванадцять при повороті самої башти. Не скажу, що це хороша стабілізація, але вона трішечки краща, ніж у попередніх машин. Дивимося далі. По рухливості, що ми маємо? Маємо п'ятдесят п'ять вперед, двадцять назад. Це хороші, прекрасні показники по максимальній швидкості. Питома потужність п'ятнадцять вісімдесят два. Тобто, якщо ми поставимо, наприклад, турбонагнітач, то ми отримаємо шістдесят вперед, двадцять три назад із питомою потужністю приблизно сімнадцять кінських сил. Я так думаю, що на цю машину можливо і потрібно буде ставити турбонагнітач, але великі розміри, друзі, повторююся, є, е, недоліки по стабілізації, е, є недоліки по середньому шкоді на хвилину, тобто можна його розкачати. Можна, звісно, і не використовувати гарматний досилач, але це вже кожен для себе обирає. Тобто динаміка в цієї машини є, швидкість повороту шасі тридцять один двадцять дев'ять. Стандартний показник, непоганий. Нерухома машина у нас має непомітність у стоковій комплектації без нічого дванадцять двадцять три, під час руху дев'ять і дев'ять. Тобто такий трішечки нижче показник, ніж норма, тому що габарити дуже великі у цієї машини. І, до речі, огляд у нас, я б не сказав, що поганий для шостого рівня, тому що триста сімдесят метрів в стоці. Це непогано, як для шостого рівня. І якщо підсумувати по цій машині, то ми маємо хорошу динаміку, хорошу скорострільну гармату, але дуже великі габарити, відсутність броні і не дуже хорошу стабілізацію, хоч вона і краще, ніж у попередніх машин. От такі от справи, друзі. До речі, пишіть, що ви будете забирати за жетончики. Що ви хочете забрати яку з цих трьох машин. В моєму рейтингу це на третьому місці, на другому Шкода і на першому ес ті ар ві. Ви пишіть, що для вас найкраще. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.